А у нас сьогодні НАК "Нафтогаз" без грошей, без газу, в дуже поганому стані, і його треба рятувати просто, розумієте? От рятувати. А ви чули щось про це, щоб наглядова рада щось вголос говорила? Навіть останні 2 роки попередні, коли голова правління розповідав байки, що у нас все чудово, що у нас є, ми не беремо імпортний газ, що у нас вистачає свого газу, що грошей вистачає, а зараз така ситуація. Ну, погодьтеся, це якась наглядова рада, яка взяла на себе від уряду право контроля, а де її відповідальність за цю ситуацію? І що треба робити з цією наглядовою радою? В Укренерго ситуація більш тончіша, оскільки менеджмент останніх років дуже великі кошти витрачав на свій піар для оцього міфології про те, що вони надуспішні, найчесніші, найефективніші.